В рамках робочого візиту до Ізмаїльського району 17 січня начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер відвідав важливий інфраструктурний об'єкт – міст через канал Кофа, який є частиною автомобільної дороги Т-1607 Ізмаїл-Кілія-Вилкове.
Я вже другий раз приїжджаю з інспектуванням цього відрізку ділянки цієї частини дороги, яка з'єднує Кілію і Ізмаїл. Дуже стратегічна і дуже важлива дорога, тому що ми сьогодні бачимо, якщо раніше 112 кілометрів це був об'їзд, то сьогодні 45 кілометрів. І це дуже зменшує час переїзду, це дуже логістично вигідно. І крім того, що саме основне, можуть вчасно їхати швидка, може вчасно їхати пожежна, поліцейська машина, екстрені служби можуть працювати. І, звичайно, це ж життя і здоров'я наших людей, це дуже-дуже-дуже важливо.
Слід нагадати, що тривалий час автомобільна дорога Ізмаїл-Кілія-Вилкове була непридатною для руху транспорту. У 2021 році було відремонтовано ділянку від мосту через канал Кофа до міста Кілія, а у 2024-му виконано ямковий ремонт на ділянці від Ізмаїла до села Кислиці Саф'янівської громади та відновлено 4 кілометри ділянки від мосту у напрямку Ізмаїла.
Сьогодні ведемо перемовини і є позитив в тому, що Міністерство інфраструктури, особисто там віце-прем'єр взяв під своє керівництво продовження цієї дороги Кілія-Вилково далі, щоб зробити ту частину дороги, яка практично, як мені кажуть місцеві мешканці, там 30 років не функціонувала. Тому це зараз задача на цей рік. Попередньо погоджені ці всі, будемо бачити по фінансуванню, але ви бачите, що той рік не сиділи на місці, 45 кілометрів цієї ділянки дороги, сьогодні вона проїзна. І я тільки що з Ізмаїла доїхав сюди, буквально там за 20 хвилин, а раніше б цей маршрут займав би півтора години.
Ремонтні роботи з відбудови самого мосту через канал Кофа вже майже завершено, і найближчим часом дорога буде відкрита для загального користування.
Допідсипати дороги для під'їзду до мосту, для того, щоб погодні умови трошечки не заважають, бо є влага. Я думаю, що вона, я так подивився, що вже деякі люди вже проїжджають, але ще буде на декілька тижнів закрита для того, щоб доукріпити ті під'їзні шляхи, які зимовий період не дав можливості доробити. Але ви є свідками, що міст повністю готовий. Як там офіційно його як підрядник, який, да, як підрядник, який вів, коли він там подає документи, це вже більше його питання, але я бачу, що він готовий. Для мене важливо, щоб Він фізично готовий. Я думаю, що документально вони підгонять, дороблять ті всі під'їзні шляхи, і люди зможуть вільно користуватися.
До начальника Одеської обласної військової адміністрації звернулися мешканці села Ліски Кілійської громади з проблемою зруйнованої дороги, що прямує до їх села. Адже це унеможливлює проїзд до населеного пункту карети швидкої допомоги та іншого транспорту, а також ускладнює вивіз з Лісків полуниці, вирощуванням якої займається більшість мешканців. Через незадовільний стан дороги оптові закупники, що самотужки дістаються села, пропонують за низьку ціну за товар, в який було вкладено багато праці та коштів. Від цього страждають як самі фермери, так і бюджет населеного пункту.
Полунична столиця. І люди роботящі, люди роблять, а проблема — це дорога.
Начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер пообіцяв посприяти просуненню питання на більш високому рівні та прискорити його вирішення. Ксенія Переверсева для видання «Південь сьогодні».